В продажу з'явилась гарна Honda, нова модифікація, початок 2000-х років. Ось такий замочок, ось така новіша вже труба. Мотор працює ідеально, сидіння оригінал, ключ рідний, є ось така блокіровочка. Так, єдине, що по скутеру ось ця частина підфарбовувалась. Такий прийшов з Японії. По електриці ближній, дальній є, повороти працюють, габарит, стоп, сигнал, все присутнє. Гума IRC в гарному стані, ще поїздить не один рік. Скутер повністю готовий до експлуатації. В такому стані ручки, присутній ручник, також додатково тут є блокировка. Гарний стан, в наявності є також інші мопеди. Присутня доставка по Україні. З питань придбання телефон під відео.